Добрий день, діточки! Сьогодні ми з вами зіграємо в гру "Виправ помилку в реченні". Уважно послухайте речення та визначіть, де в ньому помилка. Вранці я лягаю спати. Де в цьому реченні помилка? Вранці я прокидаюсь. А лягаємо спати ми коли? Ввечері, правильно. Снідати треба вночі. Де тут помилка? Снідати треба вранці. Наступне речення. Перед обідом не потрібно мити руки. Перед обідом обов'язково потрібно мити руки. Та після обіду також. Ввечері я йду готувати сніданок. Де в цьому реченні помилка? Ввечері я йду готувати вечерю. А сніданок коли ми готуємо? Вранці. Наступне речення. Вночі можна бігати по вулиці і кричати. Вночі не можна бігати по вулиці і кричати, бо ми так будемо заважати іншим людям.
Мої розумники, ви активно сьогодні попрацювали. Молодці! Так тримати! До наступних зустрічей!